Всім привіт! Сьогодні, 24 січня, я добив все-таки 5 гривень 2022 року. Звісно, для багатьох ця монета зустрічалася вже дуже і дуже давно, бо вона, в принципі, довгий час все-таки знаходиться в обігу. Перебирав я багато п'ятірок і місцевих, і з Конотопу великої кількості, але вони мені не зустрічалися. І ось сьогодні вони мені прийшли цілі дві монети 2022 року. Монета в нас це місцева з міста Сум. І відповідно ось добив я все-таки останній номінал 22 року. Будемо шукати, звісно, монети вже 23 року, як тільки вони з'являться. Я думаю, в інтернеті вже буде гуляти якась інформація про нові монети. Ну, поки що на даний момент я не чув і не бачив. Якщо хтось уже щось таке бачив, можете відписатися, будемо ловити нові монети. Хоча, звісно, до нас вони будуть пливти довго і довго. Із-за того, що Національним банком наші банки місцеві, вони не підпитуються. І їм монети нові ніхто не возить. В ТАС-банки, звісно, там якусь кое-яку юбілейку привозять, але обігові монети, десятки, ТРО да все інше не приходять. Це у нас було дві монети із 1000 з 200 монет. І сьогодні також знайшов ТРО вже місцеві. 10 гривень 22 року також з 1000 гривень. Мішки датовані 23 числом. І це вже місцеві десятки, які в місті Суми десь да все-таки бігали в обігу. Хоча п'ятірки, я знаю, товариш знаходив в місті Суми ще 18 січня. В принципі, також пару монет. Так що отак. Радий я такі знахідки, хоча для більшості це вже далеко не новина. Но для мене це маленька, але все-таки радість. Так що отак. Дякую за увагу всім. Мирного неба. Все буде Україна.